Доброго дня, рада вітати вас у нас в лабораторії Матех Медікал. Хочу вас познайомити з нашим першим пацієнтом в рамках проекту «Лікарі для героїв» благодійного фонду «Східна зірка». Ми отримали двадцять першого січня цього року ка те пацієнта Литовченка Андрія, який отримав, на жаль, травму під Авдіївкою. Після мінно-вибухової травми. В нього була травма виличного комплексу, відкрита черепно-мозгова травма. Наша лабораторія виготовила індивідуалізований імплантат титановий з медичного титану, нейрозаплатки лобної частини та вилицевого комплексу. Ми дуже раді, що пацієнт після тривалого лікування і великої кількості операцій наразі живий, здоровий у нас в лабораторії і посміхається. Дякую вам за службу і за довіру.
Дякую вам.
Бажаємо вам здоров'я, натхнення. Все буде добре. Все буде Україна.